Шаурмяні, усім привіт! Я знаходжусь у файному місті Тернопіль. Місто то файне, а чи файна у Тернопілі шавушечка? Ось це зараз ми і з'ясуємо. А я погнав шукати смачненьку шавушечку, а ще краще лопатасьйон. Я прибіг, знаєте куди? У кіт шаурма. Що воно таке, я не знаю. Але я сподіваюся, що це буде файна шавуха. Вокзал центральний. А біля вокзалу повинна бути файна шавуха. Приїхав такий собі у Тернопіль. Першим ділом пішов їсти шавуху. Ходімо вже щось замовимо. А у вас є шаурма зі скумбрією? А ваша фірмова яка найсмачніша? Турецький кіт. Айранчик. Давайте додатково сир. Ми замовили таку шавушку. Вона буває тільки в Стамбулі, мені так друзі казали. Але ні, у Тернопілі є шавушка зі скумбрією. Але я ще взяв айранчик. Чи не посвариться айранчик зі скумбрією? Кіт турецький коштує 165 гривень, ще айранчик 50 гривень. Та додатково я замовив собі сиру шавушечку. Це ще плюс 35 гривень. Шаурма Power! Як вважаєте, якщо айран поєднати з м'ясом скумбрії, це буде щось страшне чи щось смачне? Що ми маємо? Цукерка, 7 серветок і ось така шавуха. 200 гривень. Ось цей пиріжок. Яке малятко. Малятко за 200 гривень. Хотів поїхати до Стамбулу, куштувати шаурму з м'ясом скумбрії, але приїхав до Тернопіля та тут знайшов стамбульську шавуху. Я зрозумів, Тернопіль – це український Стамбул. Перший кусь. Я бачу, що тут багато сиру. Бачу лист салату, бачу свіжий томат, а де скумбрія? Вона маленька, але в неї є душа. Одразу другий кусь. А зараз таке питаннячко, що не може бути другий раз? Це стосовно шавушечки. Що це може бути? Перший кусь буває лише один. А всі наступні це другий, третій, четвертий. Що ми бачимо? Кримська цибулька наша і скумбрійка. Зробив кусь зі скумбрійкою та зараз будемо робити суміш. Я бігу. Зараз подивимось, міцний я хлопак чи не міцний хлопак. Шавушка дуже легенька. М'ясо скумбрії у шавушці – це треба полюбляти. Я поки що не зрозумів, смачно це чи не смачно, але я полюбляю дуже скумбрію та дуже полюбляю шавушечку. Але шавушечку та скумбрію... Скумбрійка, іди но сюди. Шавушка невелика, але скумбрійки забагато. Дуже смачно. За додатковий сирочок я віддав 35 гривень. Але де він? Треба таких дві, а то й три. Смачненька, але замаленька.
Гуаяба дядя.
Соус такий легенький та зелененький, сметанковий такий. Та ще тут є гранат. Це начебто якийсь ресторан, а не шаурмічна. Делікатес. Ну що, місія виконана. А зараз я доб'ю свій ябегу. Час пішов. Це суміш для міцного козака. Шавушечка смачненька, дуже незвичайна. Ціна з додатковим сиром 200 гривень, а так шавушка коштує 165 гривень. Це немало, бо шавушечка маленька, ось така маленька. Хочеться її взяти та ось так от, як кошенятка якогось гладити. Шавушка якісна, усі інгредієнти якісні. Файне місто Тернопіль, файна шавушечка. Такій шавушечці ми ставимо оцінку 7 та 8 Олегів. Будьте добрішими за добро, творити добро та бути самим добром. А ще свайпати лише уперед, угору, донизу, ліворуч та праворуч. З вами був Шаурм'є Олег Лебеденко. Тернопіль.